Мене звати Пір Вільде, і вже більше 20 років я відповідаю за селекцію гібридного жита у компанії КВС Лохо. давайте поговоримо про цілі селекції. Звичайно, селекціонер завжди повинен запитувати себе, які корисні властивості жита є найбільш важливими сьогодні, і які властивості можуть виявитися важливими через 10 або 20 років. Тому що підготовка для досягнення цілей, яких би хотілося досягнути через 10-20 років, повинна починатися вже сьогодні. Одні ескіптан рослин є старий вислів. Врожай це ще не все, але без врожаю все інше втрачає сенс. Я шлегме Давайте поговоримо про гібридне жито. Селекція гібридного жита існує не дуже давно. Гібридне жито це біотехнологічна інновація, яка бере свій початок в 60-70-х роках 20-го століття. Гібриди отримують в результаті цілеспрямованого схрещування, стерильної материнської форми та фертильного запилювача. Так написано в кожному підручнику. Гомозиготні батьківські лінії ми отримуємо, коли проводимо самозапилення жита. Самозапилення це термін селекціонерів, який не означає нічого іншого, як те, що прямо перед цвітінням на рослину надягається паперовий мішечок для того, щоб обмежити цю рослину від попадання на неї чужорідного пилку. Таким чином рослина сама себе запилює, і саме таким чином отримують гомозиготні лінії. Одну таку лінію ми бачимо тут за табличкою А, а іншу за табличкою Б. Ці дві лінії повинні бути схрещені одна з одної. Далі тут знаходиться результат схрещування між цими двома лініями. Ми вже бачимо, що ці дві лінії призвели до появи більш високорослого простого гібриду АБ, він сильніше розвивається, Звинений і має більш здоровий колір в порівнянні з обома вихідними лініями і дасть набагато більший врожай. цей простий гібрид АБ потім схрещується ще раз з батьківською формою гібриду, котрий ми бачимо за табличкою C. І на цьому етапі проходить запилення простого гібриду А Б батьком-синтетиком. А вирощений в результаті цього продукт є сертифікованим насінням. Саме його сільгоспворобник висіває на своїх полях і воно забезпечує збільшення врожайності. Як це можна чітко побачити тут? Ці рослини набагато вищі ніж усі ті, що ми бачили до цього і тут виробник отримає додатковий врожай і абсолютно стабільний результат, який може бути отриманий шляхом селекції. А навіщо ми все це робимо? Наша мета селекційний прогрес. Підвищення врожайності на півтора відсотка на рік це те, чого ми прагнемо досягти. І можливості жита дозволяють це зробити. Тут є і генетична мінливість, система випробувань і гарні перспективи досягнення цілей.